Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви вже зрозуміли, ми в ботанічному саду міста Білефельд. Помінялася повністю експозиція. Якщо раніше тут нас шокували рододендрони і азалії, то зараз композиції складають на вході однорічники і багаторічники квіти. Не кущі, а саме квіти. Як бачите, прекрасно вписався біденс і вічно квітуча бегонія поряд із монардою. Ось тут на схилі річечки прекрасно виглядають гортензії. А ця клумба мене просто приворожила. Погляньте, як виглядає біденс. Це просто доріжка така жовта, така кипуча, неначе мед лється. Ну, чогось у мене така асоціація виникла. Це гінура гігантська. Ну і, звичайно ж, не можуть притягувати погляд японські клени, папороті, ялинки, точніше, хвойні. Це просто зараз королі саме цього саду. Це родзинка саме парку саду міста Білефельд. Тут дуже багато сортів кленів і видів. Я вам показувала ще з ранньої весни. А погляньте ось яка красуня. Наче ж нічого такого немає, але погляд притягує. Це нічна свічка або один із видів енотери. Вона дуже-дуже схожа на нашу звичну енотеру. А це повзуча, багаторічна, яка живе у Європі. Дуже цікавий в неї колір, такий жовтий, аж з відтінком рожевого. Квітують монарди. Тут їх декілька видів, кольорів і дуже багато зараз сухоцвітів. Цікаві клумби так помінялися, не взнаєш ті весняні, ну ви ж пам'ятаєте, як тут було все ошатненько, рівненько, гарненько з цибульковими. А тепер яка краса лілейник. Люблю їх за те, що дуже багато квітів. А це, пам'ятаєте, кам'янистий, кам'яниста галявинка, і тут рослини саме Тако посухостійкі, ті невитривалі. Ну, одним оком заглянемо, що тут робиться в кактусовому раю. Наче нічого не помінялося, тому розповідати ні про що. Пейзажі чудові, вони неймовірні. А ось гляньте, яка красуня. Я навіть не знаю, що це таке. Кому цікаво, може, прочитає на табличці. Я наближала як могла, але все рівно не змогла прочитати. Дуже важко. А це просто щось неймовірне. Жовтий льон. Так, так, льон. Ми звикли до голубого. Потім почали звикати до червоного, а це багаторічний жовтий. І він тут прекрасно себе почувається. Не знаю, чи зимує він в Україні, чи ні. Не мала такого ще. А ось. Хтось скаже бур'ян, а ми скажемо прекрасний сухоцвіт і гарнюща прикраса для саду. Особливо, коли вони ростуть купкою, вигляд шикарний. І хтось скаже будяк, але ж ні, який тільки гарний синьоголовник. А тут гортензії. Чудова галявина, синьо-фіолетово-біла. Декілька різних видів поряд із хостами виглядають неймовірно. А це, мабуть, люблять всі латаття або ж німфею. Все якось хочу змонтувати відео, дуже багато назнімала різних видів латаття, але все ніяк не доходять руки. Але обов'язково зніму. А ось знову дивимося такий кущ фуксії. Пам'ятаєте, я казала, чи він зимує там, чи що, такий величезний, не можуть його викопувати і закопувати постійно, бо він дуже великий, старий. А тут трішки молодший, точніше не трішки, а набагато молодший, але зимує. Німфея мене не відпускає. Тут хижачки, минулого разу я показувала, як вони квітнуть, дуже важко знімати через сітку. Тут такі маніпусінькі рибки плавають, їх зовсім не видно на відео. Але, повірте на слово, малька там дуже багато. Вони такі швидкі. Ну ось, як не наводжу екран, в камеру, нічого не видно. А тут вербена банарська і фіолетова герань садова. Шикарні. А це справжній інжир, уявляєте, марокканський інжир. І зверніть увагу, він в горщику. Отже, в Німеччині він не зимує, його будуть прибирати, так як і оцю рослину. Це авокадо. Зрозуміло, що тим більше не зимує. Хоча в Німеччині вирощується дуже багато сортів інжиру, вони спокійно ростуть, плодоносять зовсім непогано, а деякі вимерзають. Ну, ось так виглядає будлея або ж кущ метеликів. Аромат, повірте на слово, аж паморочиться в голові. Тераси кам'янисті виглядають причудово. І погляньте, як виглядає дуже багато бегонії вічноквітучої. А це теж аромат напівсаду, клеродендрон. Один із видів. І, як бачите, цей точно зимує. Він мені спочатку нагадав чимось жимолость. Ну, можливо, трішки ароматом. Я навіть і подумала, що це один із видів жимолості, але квіточка ж зовсім не така. Дякувати, написано було, і я прочитала. Ой, краса, краса, а злакові як виглядають. Це просто мрія. І пам'ятаєте весну, коли були білі галявини від ароїдних? Зараз ось такі зелено-червоні китиці з ягідками. До речі, дуже отруйні. Хто надумає посадити в себе в садочку, прибирайте, бо є такі любителі, як мій онук, якому все потрібно тягти до рота. Хоч і знає, що не можна, але це ж цікаво. Моє улюблене місце – водойма. А я прощаюся. До зустрічі!